Добрий день, любі діти! Скажіть мені, яка настала пора року? Так, зима. Що із собою принесла нам зима? Холод, сніг. А як ви думаєте, якщо на дворі холоди, то птахам буде легше вижити? Вірно, їм буде дуже важко, бо взимку нічого не росте і їм дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але запасів харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Давайте з вами пограємо в гру «Зимуючі та перелітні птахи». Але спочатку давайте згадаємо, чому їх так називають. Перелітні птахи – це ті, які восени відлітають у теплі краї, а зимуючі ті, які залишилися зимувати з нами. Горобець. Це який птах? Зимуючий. Ластівка. Який птах? Перелітний. Голуб. Який птах? Так, зимуючий. Ворона. Який птах? Це теж зимуючий птах. Шпак. Який птах? Перелітний. Лелека. Який птах? Це теж перелітний птах. Сорока. Це зимуючий птах. Молодці! Малята, а чи всі пташки однакові? Давайте з вами розглянемо двох пташок – голуба і горобця. Я буду починати речення, а ви продовжувати. Ми будемо їх порівнювати. Голуб який? Великий, а горобець маленький. У голуба пір'я сіре, а у горобця коричневе. Голуб ходить по землі, а горобець стрибає. Малята, а чим вони схожі? У голуба і горобця невеличка голова, невеличкий дзьобик і маленьке чорне око. Тіло вкрите пір'ячком.
І голуб, і горобець зимуючі птахи. А ви знаєте, що пташки вміють розмовляти, і у кожній пташки своя мова. Горобець цвірінькає, голуб воркує, сорока стрекоче, ластівка щебече, ворона каркає, зозуля кує. Для зимуючих птахів взимку найстрашніше голод. За короткий зимовий день птахи ледве встигають втамувати голод. В зимову холоднечу голодні й знеможені птахи легко замерзають. Люди допомагають птахам і вішають годівнички. Годівнички для птахів бувають різні. Що ми можемо покласти в нашу годівничку? Насіння соняшника, гарбуза, зерно, крихти хліба, не сало, не сало. Птахів підготовують до весни. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!